Вітаю всіх, народ, на каналі Марій Games. І сьогодні ми разом з вами продовжимо таку гру, як The Evil Within, або в переводі з українського «Зло всередині нас». Бажаю всім приємного перегляду, гарного настрою та смачних смаколиків. А ми продовжуємо нашу гру. В попередній серії ми знову билися з Лаурою, знову тікали від неї і врешті-решт змогли нарешті її перемогти. Сподіваюся, ми останній раз з нею бачилися і більше бачитись ми з нею не будемо. Я би ще з цією жижею не бачився, якщо чесно. Це ця діч, що вбила лікаря, якщо я не помиляюся, лапою в попередній серії. Я би, звісно, і сам його прикінчив, але, якщо чесно, щось <laughs> руці не дотягнулися. Вона закінчила раніше за мене. Ну окей, давайте будемо помаленьку, потихеньку рухатися далі, дивитись, що нас тут очікуватиме, якщо чесно. Аж самому цікаво. Йох, макарьок, ти шо? Вот жижа проклята. Зовсім знахабніла. Щоб її качур копав. Хе. Думала мене зловити, але, слава Богу, мій Костя трошки не такий баран. Жижа? <laughs> Ой, дурні якісь. Це ж бетонні стіни з арматурою, ви що гоните, їх пробити, це ж треба мати сили. <laughs> Сміх та й годі. Так, куди це? Ой, слухайте, я так подумав, мені вже щось і не дуже хочеться йти в цю сторону. А я хоч заряджений? Блін, добре, в мене хоч все по максимуму, але... О, one way, один вихід, одна дорога. Та ну, Костя, біжи! Костя, да чого ти стоїш постійно, бляха? Ну, йок-макарьок, Костя, я маю до тебе одну велику претензію. Чому ти постійно, як чуєш якусь біду, стоїш на місці, втикаєш? Не легше почув вухами і вдавив на педалі? Японський бог. І що це за Пікачу? З чим це їсти? Господи, в нього ще й око є. З чим тебе хавати? Так, давим на педалі. Це найкращий варіант. Я так поняв, нам його треба вбити. Я би тільки ще знав, як. І було би вообще божественно.
Out of ammo?
Ой! Добре, що хоч не так сильно наносив урона, але треба тікати. І мій дротик пішов в нікуди. Опа! Якась чортівня з ним. Краще закидаю його дротами. І зараз буду закидувати гранатами.
Жри гранати, скотино! О, кімнатка! Ха-ха-ха! Нюхай перцю! І що? Як тобі? Нюхнув? Чмонька. Ха-ха-ха. Йок, макарьок, добре, що помітив хоч. Якщо чесно, легше боса я ще не бачив. <laughs> Хіба що м'ясник, якщо чесно. Отой, що був у нас. Секунду. Йоханий йош. Ой, блін, по роботі знов дзвонили. І треба було б відповісти, але знаєте що, в мене запис. Пізніше відповім. Якщо чесно, бос дуже сильно мені нагадує цього м'ясничка, що був в початку гри. Такий самий тупий, такий самий неповоротливий. Хоча патрон він всосав, якщо чесно, таки не дитячу кількість. Але я хз. Може, його треба було якось інакше вбивати. Я взагалі, його може треба було вбивати, може треба було тікати, но я так дивлюся, урон він отримає, то чом не валити? <laughs> І непогано він так, скажімо так, від мене отримав. Блін, взагалі не бос якийсь, а параша. Блін, Лаура була складніша, якщо чесно. Там мене хоч на респаун відправляла, а це якийсь... Ну, щеня, <laughs> не знаю, побив його як дитину останню. Блін, шкода, я, звісно, втратив багато що, але... Блін. Хоча тут спорне питання, чи я його переміг по факту. Я потратив на нього 4 дротика електричні, а це 4 на 5, 20 виходить. 20 деталей. А це не дитяча кількість, скажу я вам. Ну окей, 15, бо один я відновив. Ну і все одно, і я ще купу гранат на нього злив. Я думаю, вбив його тільки за рахунок того, що мав досить велику кількість гранат, і от вони відіграли свою роль якраз в тому, що я нормально так йому втиснув. Якби їх не було. От тут уже по-другому, як то кажуть, я би говорив. Сидів би, плакав і тихенько балакав. Ну, то таке діло, як то кажуть. <laughs> Житійське. А чому так багато дають мені оцих, типу, арбалетних стріл на світло, типу, бо сліпити ворогів? Так вони недостатньо довго тримаються. 4 секунди при прокачці 7, потім 9 і 11 секунд в загальному. А прокачка на то вартує таких грошей, що капець. Ну, Бог з ним. Да і мені там написали в коментарях, типу, кажуть, що я занадто сильний, типу, для цього періоду. А, все? І на цьому все? Тю, напугали кота котлетами. Я думав, довше буде. Хоча я тут вбив двох босів по ціні одного. Я би знав, що це він такий легенький і потрачу ще 6 хвилин, я би, якщо чесно, ще в попередній серії його вбив.
Ну, що маємо, те маємо. І взагалі, я там бачу коментик, типу, що я і так занадто сильний іду, типу, по сюжету, а в мене одне питання до інших гравців. Так ви ж такі самі. По факту, якщо ж ви нічого не пропускали і нічого не втрачали, то, ну, вбивали всіх, прокачувалися і так скритненько все робили, мали би мати то саме, що і я. Я не розумію просто таких питань, типу, а чому ти такий сильний і чому у тебе, типу, так. Це сильний, по-вашому? Костя маже раз по через раз. Йоханий йош, а що з містом? Да й крім цього, я не так багато і, скажімо так, зібрав. У мене по факту прокачано все просто до 4 і 3 рівня. Тому я не розумію таких запитань, знаєте, типу, чому я так прокачаний. Ну, я думаю, так всі прокачані. Думаю, кожен, хто грає гру, старається залізти в кожен куточок, зібрати все. Ну, бо це контент. Перше, це контент, а друге, це здатність прокачати свого персонажа. Логічно? Я думаю, що так. Хоча, я Бог його знає. У кожного по-різному може бути думка. Дивіться, тут Костя десь уже плавати навчився. Взагалі, ми десь вилізли. Був ліфт, нема ліфта. Цікаво, як ця масляна лампа так у воді працює. <laughs> Цікавенький варіант. О, якісь каруселі, дивіться, є. Місця всякі цікаві. Блін, ну це прикольненько, мені до вподоби таке. Щити треба цим мадамам. Мало лі, може у них щось є. Я щось пропускаю. Так, ну, здається, блін, нічого не пропустив, але... А як я спускався на ліфті тоді, якщо це будинок зруйнований? Коротше, логіку тут не варто шукати. Вона далеко і давно покинула чат.
Looks like the asylum's the only building untouched.
Схоже, вцілила тільки психлікарня. І з чого б це?
How can that be?
Мені самому цікаво, Кость, не питай мене те, чого я не можу знати. Лавочка. Давайте присядемо, подивимося на кінець світу разом. Ясно. Разом ми не посидимо. <laughs> Ну нічого, прикольненько. Так, тут щось є, бачу, там жмурики якісь, конячки катаються. Ну таке. Веселі пригоди, як то кажуть, пінгвінчики. <laughs> Цікавенько. Кофе. Блін. Завжди хотів прокататись на таких каруселях, якщо чесно. Ніколи на них не катався, але дуже би хотіло. Здрасті, мордасті. Мадама, а ви далеко їдете? Ага, і ключик буде кататися. Все, я зрозумів. <laughs> Блін, ну я завжди мріяв покататись на таких. Навіть тепер, коли я дорослий, я би, ну, реально сів би і прокатнувся на таких. Може, комусь це здається, знаєте, ну, звичайними речами, а ну, я би скатнувся. Прикольно так. <laughs> Так, де там мій ключик? Я там бачив, я його збив.
Опа. Дякую. <laughs> Плюс ключик. Чудово. Так, що у нас тут? Деревце якісь є, кофійок. Блін, ну мені подобаються. Цікаві локації. І взагалі, на рахунок цього питання, чому такий прокачаний народ? Досліджуйте локації, лазайте по куткам, качайте ті предмети, якими ви реально будете користуватись на стабільній основі. Крім цього, ну, я задаюся зовсім іншим питанням, а як ви дивитеся наступну серію, не дивившись попередньо? Ні, ну може ви дійшли колись до половини гри і от знайшли саме мою серію по тому, де зупинились самі. Але народ, ну, подивіться попередню, і ви будете знати, як ми отримали, скажімо так, плюшки в цій серії. Бо у мене таке відчуття, знаєте, що деякі люди приходять на ролик, попадають на нього, знаєте, і дивляться, і не можуть зрозуміти, типу, а як це так? Типу, в тебе так все прокачано. Народ, берете, проходите гру так само, заходите в гру, шукаєте кожен поворотик. Я не все зібрав у грі. Я, наприклад, фрагменти пропустив дуже багато, наскільки я бачу, що мені написали. Ключиків я теж профукав на деяких моментах. Предостатню кількість. Скажімо так, це спорне запитання, чи я реально зібрав багато. Я, наприклад, рахую, що я недостатньо прокачаний, оскільки, ну, мені можуть виписати, і то досить таки непогано виписати. Особливо тут, якщо проти мене закидують до тих противників сильних, мені везе тільки за рахунок того, що я жлобяра. Останній жлобяра, який економить патрони, що просто капець. Я такий жлоб, що жлоб. Просто якщо я можу, знаєте, я буду старатися вбити скритно. Якщо можу, то стараюся потратити якомога менше набоїв, використовуючи ту зброю, на яку, ну, в майбутньому я зберу патрони і зможу відновити. Просто щоб вбити швидко, а не витрачати велику кількість набоїв на незрозуміло що. Просто, ну, не знаю, як вам описати. Кожен грає по-різному і, можливо, для когось буде дивно, що я так граю. А я, наприклад, ну, я не вважаю, що я граю якось по-крутому. Я просто граю для душі. Да, десь я бомблю і мене прям зносить на противників. Десь я прям захвалюю гру. Але, скажімо так, це, ну, спорне запитання. У кожного по-різному гра відбувається. Я не думаю, що всі проходять одинаково. Якби всі проходили одинаково, я думаю, ну, і сенсу в інших каналах би не було. О, дивіться, тут щось можна підібрати, і там якась картина намальована. Типу, дівчина з ножом таким великим йде по якомусь намальованому білому лісі. О, і сейфік. Що у нас тут? Здрасте, мордасті, що, новий пістолет? А на що я свій тоді качав?
Новий предмет отримано. Магнум. Цей великий зброярний та особливе замовлення револьвер стріляє потужними крупнокаліберними кулями. Він якісно виготовлений і перебуває в прекрасному стані. Нащо мені було револьвер тоді давати? Я не розумію. Якщо мені тепер магнума накинули. Здуріти просто. Він типу заміняє мій револьвер? Ні. Він просто збоку з'являється. Коротше, під кінець гри дали мені ще одного цього. Ще одну зброю, яку треба качати. Йок-макарьок, я ледве на ті назбирав у цих жижі, щоб прокачати. А тепер ще один качати. Здрасті, мордасті. Та ще що за жмих? Куда пішов? Стоять бояться. Поки волі, о, бляха. Ой. А жижу мені повернуть? Ту, що я втратив на ньому. Да, дивіться, дають. 1000. А, це, походу, був якийсь невидимий або що. Тільки за невидимих, я пам'ятаю, давали 1000. Він, певно, мав мене десь тут підчікувати, а я, ну... <laughs> Я його цим рушницею жбенькнув. Хоча це міг бути Леслі, і я би просто пулю просрав, але по факту, як бачите, повезло. Повезло. <laughs> Так. Я думав, мене зараз роздавить. Знову повезло. Ні, ну я сьогодні прямо в ударі, якщо чесно. Аж самому приємно. Так. Якась велика локація. О, аптечечка. Зашибісь. І буде. Поки не будемо використовувати, бо вона відхилює просто на максимум. Тому зекономимо чуть-чуть. Опа, жижа. Здрасті. Опа! А це ще що за... Ей, я ж попав йому в переносицю. Ну все, це жесть. Ти огрібаєш. Вибач, персик, дозрівай. Капець якийсь, блін. Ти йому з рушниці стріляєш в голову два рази, йому вообще бринь. Капець, якісь неприємні противники появилися. Ну тепер ясно, для чого мені магнум. Якщо зустріну такого ворога, то щоб, знаєте, хоч стріляти в голову і не так боляче було страждати. Блін, ще й всі проходи перекрили. Ох. Не подобається мені то, куди я тут лізу, якщо чесно. Опа. До побачення. Ще хтось тут є? А, дивіться, револьверні патрони. Ой, рушничні.
Так, тут ще хтось є такий, я ж не розумію. Опа. Ще мінус один. Ще мінус один. Мав бути. Да ви знущаєтесь! А чо я так лазати не можу? Блін, так не чесно, я теж так хочу. А, я можу. Тю. Опа. Ха! Мінус. Кайф. Так. Чекайте, я ж тут убив ще декілька чоловік. А, вон, дивіться, можна пролізти. Ага, патрони на дробовичок. Просто прекрасно, давайте перезарядимо. Раз два набоя. Ух, як макарьок. Так. Опа, а от і жмих. Давайте-ка його тихенько завалим. Не будемо тратити лишні набої. Тихо, він щось запідозрив. Оп! Тихо, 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 тихо. Відпочивай, відпочивай. Не треба тут цього кіпішу. Горіть оба. Щоб, не дай Боже, не повставали. Воно мені треба. Ні, дякую. Так. Опа, патрончики. Дякую, гарненько. Таке питання, а мені куди? О, стоп, там ящики. Я вже знаю, куди мені. <laughs> Першим ділом ящики, все інше потім. 24 тисячі. Слухайте, а коли дадуть збереження, блін? Я би вже прокачався, якщо чесно. Врешті-решт, 24 куска. Перепрошую, 25. Так, бачу, тут є система якась. Давайте першим ділом сюди зайдемо. Зайшли. Дивись, запоминай. Угу. Окей. Так, ну гвинтівка це, звісно, добре, але я бачу, тут є запасні дробовікові патрони, тому давайте сюди попробуємо піти. Ну і тут закрито. Здрасте, мордасті. Опа. Алкаш якийсь виліз. Ого! Тихо, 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 що вас так багато? Повилазило, бляха. Чортова дюжина. Ха! Спалив. Так, забираємо спершу патрони. Йок-макарьок. Ні, реально чортова дюжина. Повилазили так різко, битися всі захотіли. Тю, блін. Неадеквати якісь. Опа, спічечки дають. Зашибісь. Так, ти встанеш чи ні? Давайте зразу спалимо на всякий випадок, мало лі. О, гвинтовочні патрони. Кільце із ключами знайдене поруч з трупом в провулку. Відкриває складську територію. Ну і зашибісь. Йоханий йош. А! Бляха!
Бачили, там чел з автоматом? Блін. Це що за покібол? Да ну нафіг! Слухайте, його хоч щось ще бере чи ні, блін? Та це якесь божевілля. Це капець, що вас тут стільки? Це ж якісь. Це типу як? Десь місцями недобір, а десь місцями перебір пішов, чи що? Чи це після того, як видали магнум, дали мені до нього 5 куль, і ти розбирайся з цією ордою як хочеш. Блін, добре я запасливий. Капець, а ще кажуть, що я типу трачу багато, блін. Пішли ви в баню, блін, тут з такими приколами, мало лі, скільки їх тут ще сидить. Тут ще хтось є? Ну, блін, я за що кажу, не може бути все так просто. Да блін, його ще й нічого не бере. А ну! Та це капець. Йок-макарюк, як він з сраного автоматика в мене так попадає здалечі? Який жах. Дайте вгадаю, знову якийсь легіон до мене пре сюди. Дурдом веселка. Падлюка. А дайте мені оцей мікроузі, чи що це у них було таке? Я теж хочу з цим бігати. Та ви знущаєтесь. Так, один готовий. Другий готовий. Ну і що ти стукаєш? <laughs> Що це? <laughs> Я... <laughs> Дурачок. Він заліз, а я спустився. Ну от так, мені мозгів хватило. Блін, жижа з тої сторони застряла. Костя перелазь. Да йох-махарьох. Мені такі речі не подобаються. Якого чорта Костя не може залізти туди, куди ці придурки лізуть? Ага, перепригнути теж не можна. Весело. Ну як завжди, блін, Костя ніхто, а всі інші хтось. Ой, нічого, колись, можливо, це справлять. Не сьогодні, але колись так точно. Окей, давайте валити від селя. Бо, якщо чесно, я би вже до збереження хотів дістатися. То я тут воюю, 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 а все ніяк не зрозумію за що, якщо чесно.
Блін, у мене ще й по набоям не дуже, якщо чесно. Мені це не подобається взагалі вся ця ситуація. Так, тут щось є чи немає, от що мене цікавить. Треба все обдивитися, перш ніж рухатися далі. Тут автобус, окей. Тут прохід. Добре, допустимо. Зрозумів, що тут прохід. Тут ще щось є, щоб я не пропустив нічого, не дай Боже. Купа мусору. Усякого шлакоблоку. Дуже хотілося б вже збереження отримати, а то час, як то кажуть, піджимає трошки. Угу. Так, два проходи. Один на низ, один на гору. Давайте на гору для початку. І не дарма на гору. Хоч пістолетних патрон трошки дали. Так, тут щось є ж? Може я щось пропустив? Хтось може зараз впасти якраз, поки я буду цей тут на горі. Ні, нічого немає. Ну окей, нехай буде. Давайте тоді на низ. Так, що у нас тут є? Здається, нічого. Ну да, просто пару калюж і більше толком нічого немає. Так, ну тут є спуск зліва, є спуск по центру і є прохід тут направо подивитися. Направо не можна. Зліва теж не дуже сильно пускають, як я бачу. А ні, пускають. Так, давайте помаленьку, я хочу просто все обдивитись, не дай Боже, щоб щось не пропустити. Бо це щось може зіграти нам на руку. Я просто по факту майже нульовий, при тому, що маю просто повний магазин на кожній зброї. Повний магазин не дає мені змогу мати в запасі. Запас, ось що головне. А то бац, зараз вилізе знов такий дурачок, як після Лаури. І що я буду робити? Скажіть, будь ласка. Опа. Бляха, я ж підкрадався. Що за... Опа? Здрасті, мордасті. Мадам? А що це ви тут робите самі? Так, її треба якось... Ключик. Патрончики. А ще щось є? Так, а ну, народ, попризнавалися, хто тут ще дає, я позабирав все, що у вас є. Боже, як Костя помало пливе. Хоча, то скільки в нього пушок на спині, я би вже теж, наверно, так само плавав. Ну окей, поплили далі. Ні, друже, ти мені не потрібен. Статуетка ще да, ти в прольоті. Так, контрольна точка. Йок-макарьок, блін, тут буде збереження. Так, ну тут труп у воді, окей, і що?
Сволочі, у мене і так фобія, бляха, розвилася. Після того, яких я риб бачив на озері здорових. Це вообще окремий вид мистецтва якийсь. Йоханий йош. Так, народ, ні, знаєте що? На цьому, певно, ми закінчимо серію. Контрольна точка все одно була, я думаю, з неї ми і продовжимо. А на цьому я буду, народ, з вами прощатись. Мені плювати, що ви там напишете, чи я боюсь, чи ні, но я в ту воду ні ногою. Якщо б є змога якось минути, напишіть, будь ласка, в коментарях. А на цьому, народ, ми, певно, будемо закінчити серію. Дякую всім гарно за перегляд, що дивились серію до кінця. Ви золотульки в мене просто найкращі. Якщо відео сподобалось, лайкусик. Якщо ні, можете покласти дізлайк і написати саме, чому воно вам не сподобалося. Я завжди відповім на всі ваші запитання і візьму до уваги ваші зауваження. З вами був я, Марій, це був детектив Кастелланос і гра The Evil Within. Всіх люблю і баю-бай!